Привіт! В цьому відео розбираємось з металодетекторами. Так, настільки просто, без жодних довгих вступів. І причому не з тими, з якими хтось шукає там десь по пляжиках якісь загублені каблучки. Ні, ми, як завжди, про безпеку, але про все по черзі. Поїхали. Багато хто вважає, що металодетектори існують виключно для того, щоб хтось не проніс кудись зброю, і неважливо яку, хоч холодну, хоч вогнепальну. Проте насправді вони ще й для того, щоб ніхто нічого не виніс. Ну, ви знаєте оці догмати радянської філософії на кшталт «Ты здесь хозяин, а не гость, тащи с работы каждый гвоздь». На жаль, адепти цих догматів ще існують, тому металодетектори – це ще й проти них. Бувають вони двох типів – арочні та ручні. Арочні – це величезні рамки, настільки величезні, що навіть поруч зі мною в кадр не влазять, бо я і сам не маленький. Вони є в аеропортах, на вході на якихось масові заходи та насправді багато де. Ви виклали на ленту все металеве, пройшли через арочку, якщо вона не пискнула, пішли далі. Ну а якщо пискнула, то вас перевіряють вже ручним. Він, на щастя, більш компактний і в кадр зі мною вже влазить. І ось саме ручним потім виявляють, де саме щось там у вас сховане. Звісно ж, це все спрощено, але суть саме така. Чому спрощено? Бо на арочних, наприклад, буває світлова індикація, яка показує, на якій саме висоті виявлено метал. До речі, в сучасних металодетекторах вона зазвичай є, хоча буквально декілька років тому це була прям фіча-фіча. І якщо що, за потреби її можна вимикати, як і звукову індикацію. Звісно ж, в залежності від умов, в яких працює металодетектор. Далі зони детекції. Чим їх більше, тим чутливіша арка і тим точніше ви зможете виявити, де саме намагаються щось сховати. Наприклад, серед арочних металодетекторів Trinix є моделі на 6, 18 та 33 зони. Чутливість. На одну зону регулювання чутливості може доходити до 2000 рівнів. І ні, звісно ж, не на молекулярному рівні, проте достатньо для того, щоб зреагувати на якісь дрібні прикраси. Підтримка декількох частот. Якщо поставити поруч два арочних металодетектора, то їх поля будуть заважати один одному працювати коректно. Саме тому існує підтримка декількох частот, щоб можна було між ними перемикатись і конфлікту полів не було. Індикація кількості проходів та тривог. Тут, мабуть, пояснювати не треба, все очевидно, це такий собі контроль за контролюючими. З іншого ж боку, цей контролюючий завжди може вимкнути металодетектор з розетки, щоб хтось міг пронести маленьку, прямо малесеньку тонну метала. Хоча способи захисту від цього теж існують, від камер відеоспостереження до якихось пломб на розетках чи конекторах дротів. Проте цей контролюючий не зможе змінити налаштування, бо є захист доступу до них адмінпаролем.
Ну а далі про зручність, бо є класичні варіанти з аналоговими кнопками, а є більш сучасні із сенсорними дисплеями. А для деяких моделей існують пульти дистанційного керування, а це прям зручніше. Ну і якщо ми прям про сучасне, то також варто згадати і функції самодіагностики та самокалібрування. Це теж суттєво спрощує життя. І ще одна важлива річ, якою може бути обладнаний металодетектор, це вологозахист. Ні, це не для того, щоб з ним пірнати, це для того, щоб він не боявся дощу. Хоча так чи інакше, загалом рекомендують використовувати металодетектори під якимись навісами. Ціни на лінійку металодетекторів Trinix на момент зйомки цього відео, якщо трохи заокруглити, становлять від кілобакса до 2,5. Звісно ж, в залежності від набору фіч та кількості налаштувань. Також в лінійці Trinix є моделі з проходом завширшки в метр, щоб комфортно могли пройти навіть повноцінні люди розміром з мене. З арочними це все. Далі уявіть собі таку ситуацію. Людина проходить через арочку, арочка спрацьовує, тобто пищить, і одразу підходить охоронець і дістає оце. І щоб людина не злякалась, що це якийсь електрошокер чи дубинка, якою людина зараз отримає, тут є спеціальний напис «Сканер». Все продумано. Це Trinix 3003B1, ручний металодетектор. Він працює від стандартної батарейки крони. Хочете, користуйтесь звичайною, а хочете, купуйте акумуляторну і перезаряджайте її прямо через металодетектор. Відповідний порт тут є. Сам пристрій доволі компактний та легкий, всього 400 грам. Робоча частота 18 кГц. Є аж три варіанти індикації. Світлова працює завжди, а ось між звуковою та вібраційною можна перемикатись ось цією кнопкою, яка поруч з портом для зарядки. Зарядки в комплекті, звісно ж, немає, як і акумуляторної крони, це все доведеться купувати окремо. Проте є ось такий чохол-кобура, щоб кожний охоронець міг відчувати себе справжнім ковбоєм. Але давайте трохи повернемось до індикації. Пищалка доволі гучна до 75 дБ. Ну, а вібрація тактильно приємна, а головне відчутна. Ось тут є одразу два дуже схожих свіча. Червоний – це живлення, а чорний – це перемикання режиму чутливості. Ось вам приклад зі звичайним USB-штекером. В одному режимі нічого нема, в іншому одразу спрацьовує. Простий, недорогий, а головне ефективний пристрій за 1368 гривень на момент зйомки цього відоса. Єдине, що я б тут хотів змінити, це ось цей ремінець на ручці, бо він розрахований, судячи з усього, або на дитину, або на якусь тендітну дівчину, або на якогось середньостатистичного китайця, бо мені з моєю доволі середньою клешнею руку туди запхати майже неможливо. Але це я. Ну а в усьому іншому, як на мене, він ок. Дякую вам за перегляди, не забувайте підписуватись на канал та дивитись інші наші відоси. І ми з вами ще обов'язково побачимось.